В Україні збільшили штрафи для ухилянтів. Напередодні президент підписав відповідний закон. Суми різні, залежно від порушення. Скільки платитимуть ухилянти та чи буде кримінальна відповідальність, Вікторія Дмитренко розкаже.
Порушив закон про мобілізацію, плати разом із новими нормами запрацювала і система покарання за їхнє невиконання – штрафи. Тож за що саме каратимуть гривнею і які суми прописані в документі, ми розкажемо докладно. Отже, відтепер, аби поновити свої дані, всі військовозобов'язані чоловіки мають два місяці до вісімнадцятого липня. Далі доведеться платити штраф від сімнадцяти тисяч гривень. Доти карати можуть і за неявку без поважних причин у військкомат, або якщо чоловік відмовляється отримувати повістку. Причому штрафувати можуть і заочно. За новим законом штрафи можуть виписувати і представники Т Ц К без складання протоколу.
Якщо людина не погоджується зі штрафом або якимось чином не, не захотіла сплачувати цей штраф, то, звісно, вдвічі збільшується розмір штрафу від е, першочергово визначеного, да, який був застосований відносно цієї людини.
Тож про які саме суми йде мова? За порушення вимоги вчасно стати на військовий облік доведеться заплатити від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Стільки ж стягнуть із громадян від ухилення від мобілізації. А от посадовим та юридичним особам заплатити доведеться більше – від тридцяти чотирьох до майже шістдесяти тисяч гривень.
сімнадцять тисяч. Оформили В П О, не стали протягом семи днів в центрі комплектування за новим місцем реєстрації, штраф сімнадцять тисяч. І так за будь-яке порушення, перше, штраф сімнадцять тисяч.
При повторному порушенні платити доведеться більше. Що важливо, насправді штрафи за порушення військового обліку і мобілізації були передбачені і раніше. Але зараз змінилися суми. Тобто, якщо ви нічого не порушували раніше, але не встигли оновити облікові дані, матимете на це шістдесят днів. Протягом цього часу вас карати не мають права.
Якщо у людини актуально військово-обліковий документ, тобто він своєчасно замінив приписне на військовий квиток, у нього була раніше вчасно пройдена В Л К, у нього всі дані актуалізовані, але він лише ще не закінчився термін шістдесят днів для оновлення, то за це його штрафувати не можуть.
Штрафи накладатимуть впродовж трьох місяців від дня виявлення правопорушення. Вікторія Дмитренко, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.